Привіт, я Роман, Роман Дубиніч, і сьогодні ми поговоримо про моє спортивне життя в Данії. Влаштувався на ферму і вже 8 років працюю там. Це армреслінг та стронгмен. Для моєї мами погані речовини – це протеїн та креатин. Лечу в Мадрид, де перемагаю і стаю чемпіоном світу. Заробляти, можливо, ні, але десь на нулях.
Звідки з України? Де проживаєте в Данії?
З України я з Херсонської області, село Отрадівка. В Данії проживаю в маленькому містечку Гьордінг.
Як ви потрапили до Данії?
Досить типова історія. Я закінчив строкову службу в армії. Напевно, десь рік походив по роботам в Херсоні, був працівником банку. Потім написав своїм знайомим, друзям, братам-близнюкам, вони були в Данії на той момент. Запропонували мені місце, і десь через місяць я зробив документи і вже тут.
Де працювали та де працюєте зараз?
Приїхавши в Данію, влаштувався на ферму і вже 8 років працюю там. Я, до речі, навчався на цю професію. Я біолог-технолог по своїй освіті, тому я знав, куди я їду. 5 років віддав цьому і досить таки нормальний досвід, нормальна робота. Якщо дозволяє колектив, менеджер, з цим все добре, тому так.
Що найскладніше в роботі на фермі?
Комунікація. Як на мене, комунікація з колегами. Сама робота мені не приносить ніякої біди, тому саме комунікація з колегами. Для мене, як для такої людини складної, можливо, для когось, може це буде проблемно.
Чим займаєтесь у вільний від роботи час?
Займаюся спортом, доволі таки непогано, як на мене, це армреслінг та стронгмен. Можу передати привіт клубу українському в Данії «УкрАрмДК» і всім її членам. Зараз цей клуб трішки вже не такий активний, як був. Залишилось там буквально, не знаю, може 5-6 членів. Але початки були саме там. Це був 2019 рік, Кубок наш в Данії. Там я вперше став за стіл, програв всім, кому тільки міг, і почав займатися. І вже десь, напевно, 22-й рік приблизно я знайшов клуб Сюд'юск датський і вступив до нього, і вже з тих пір почав прямо, як на мене, нормально розвиватися в цьому спорті.
ТОП-3 українця армреслера в Данії.
Кобилинський Ігор, він є найсильнішим і найбільшим. Далі, напевно, один з найтитулованіших – це Роман Самохвал.
І Акім Фрагорн. Він брав перші місця і призові на чемпіонаті Данії, і різні поменше масштабами також постійно в призах. Наші взагалі українці, вони майже завжди в трійку входять.
Чи приймаєте ви якісь речовини?
<laughs> Ну, знаєте, для моєї мами погані речовини – це протеїн та креатин. Тому я вважаю, що ні. Поганих я не вживаю, а навпаки для підтримання організму, життєздатності, енергійності, звичайно, має місце бути.
Які у вас досягнення у спорті?
Ну, якщо брати саме старт, то це початок був місто Херсон, обласна федерація пауерліфтингу. Мене тренував заслужений тренер України Олександр Вікторович Пливако. Це для мене просто людина-легенда, я дуже йому вдячний. Великий досвід, знання, і саме старт пішов звідти. Вигравав обласні, місцеві змагання, не знаю скільки разів. Саме в Данії, якщо брати, то армреслінг будь-якого масштабу змагання я перемагав, був в трійці завжди. Це Jysk Open, Jysk, Mesterskab. Також третє місце в 24-му році я взяв по Данії, перше та друге місця в 25-му році. Стронгмен почався для мене в 24-му році. Я поїхав на перші свої змагання на чемпіонат світу. Я здобув 3 медалі, але в сумі став четвертий. Тому там треба було взяти з 4 івентів максимальну кількість балів. І я буквально на 1 бал був нижче за третє місце. А вже з 25-го року я почав тренуватись з перспективою поїхати знову-таки на світ, той же Мадрид. І так і вийшло. Я почав з лютого місяця в Нідерландах, це Strongman Battle, здобув там третє місце. Повернувся в Данію і почав тренуватись на чемпіонат Ютландії. Це було в місті Есберг. Здобув четверте місце і тим самим я здобув кваліфікацію на чемпіонат Данії зі стронгмену. Перед цим всім я здобув перше місце в місті Роскільде. Декілька призових ще були в Копенгагені. Не пам'ятаю саме, які це були івенти, але підводящі такі це були. Для того, щоб отримати більше досвіду та силові підтримувати в нормальній якості. В серпні місяці я їду на чемпіонат Данії. Я на бали 3-4 відірвався від другого і таким чином для мене це було трішки несподівано, переміг на Данії. Потім було декілька за цей місяць маленьких змагань, я не пам'ятаю саме які, де, але вже в кінці вересня лечу в Мадрид, де перемагаю і стаю чемпіоном світу в категорії 95 кг.
В чому ваш секрет? Скільки ви тренуєтесь?
Добре. Якщо брати саме чемпіонат світу, то це десь було 3 місяці саме інтенсиву. Це дисципліновано, постійно, кожного дня ти працюєш з думкою про одну дату. Дата – це коли самі будуть змагання. Якщо ми виходимо саме на підготовку до світу, то це 3 місяці, 3 дні на тиждень – це спортзал, і десь це було близько в середньому 3,5-4 години я був в залі.
Хто вам складав план тренувань?
Почав сам, але потім з мене є деякі проблеми зі спиною, і я звернувся за допомогою до великого атлета масштабного в плані спорту, це Олексій Новіков. Ми з ним саме домовилися, і він мене підвів саме під змагання в тих вправах, в яких я мав біду. Це тяга саме.
Які поради дасте тим, хто тільки починає у цьому спорті?
Не здаватись відразу, не здаватись, бо перемоги прийдуть по-любому, в когось через рік, в когось через місяць, а в когось, можливо, через роки. У мене було так. Я перші перемоги в армреслінгу пішли десь років через 3-4. Але це окей, це має місце бути, це дисциплінує і робить з тебе саме того. Ти маєш знати, що таке програти, щоб зрозуміти, наскільки класно виграти.
Хто ваш конкурент серед українців в Данії?
З українців в стронгмені нема нікого, бо я там один. Так, всі місцеві, місцева спортивна конгломерація. Стосовно армреслінгу, та всі, я ж кажу, що всіх доволі, ті, хто залишився з наших, ті всі круті, сильні хлопці.
Скільки потрібно грошей для старту?
Почати займатися можна і без цього всього. Можна вдома, там, не знаю, підняв камінь і ходив з ним. Я пам'ятаю, як я готувався до перших змагань зі стронгмену, я знайшов покришку, не знаю, там вага 200 з чимось кілограмів, я через знайому, дуже їй велике дякую, знайшов покришку, поїхав трактором, привіз до себе на ферму і там вже на фермі почав її кантувати. Хто хоче, шукає і працює. На мене хлопці там дивились, думаю, що ти робиш, чувак? Коти її, вона може, якби її можна котити, знаєш. А я кантую. Тому це таке, хто хоче починати. Коли вже ти починаєш прогресувати, звичайно, там вже треба тобі більш допомоги, звичайно. Як всередину, якісь препарати, звичайно, так і для тіла. Бо взяти 20 років наше тіло і взяти 30 плюс, це зовсім різні речі, зовсім різне і відновлення. Це, ну, я просто пам'ятаю себе 20 років. В залі кожного дня працюєш по 3 години і без проблем. Вранці встав, поспав там 3-2 години, бо, блін, десь гуляв, десь щось робив. Неважливо. Зараз треба і спати, треба їсти, треба і знову спати. <laughs>
Чи вдається заробляти, займаючись цим видом спорту?
Заробляти, можливо, ні, але ну, десь на нулях. Плюс-мінус виходиш на те саме. Але це ж знову ж таки, якщо ти перемагаєш. Якщо ти там 5-й, 6-й, 10-й, то, звичайно, ні, ти там, що ти там будеш мати. Якщо в трійку заходиш, то по-любому якісь фінанси від спонсорів, Якесь там, не знаю, футболка, енергетики, протеїн, креатин. Взяти, наприклад, останні змагання такі великі, це я виграв там 5 кілограмів протеїну, креатин, шейкери, якісь там вітамінні добавки, там, не знаю. Ну, в общем, ми так порахували там десь на 1500 крон там саме харчування. Плюс гроші там були від Monster of Gym, це спонсор. Тому інколи так, інколи.
Порада для тих, хто приїхав до Данії нещодавно.
Спокійно, спокійно почніть працювати. Спокійно почніть дізнаватись, де ви, дізнаватись про закони, як все працює, просто не поспішаючи з висновками. Тому що багато людей, приїжджаючи в Данію, просто місяць, і вони такі: тут погано, я не можу тут себе знайти і все інше. Дайте час. Ви звикнете, до вас звикнуть, ви знайдете собі знайомих, друзів.
Скільки коштів вам потрібно для життя на місяць?
Мені багато не треба насправді там платити за будинок, платити за машину, за дизель. Харчуюся дуже просто. Хто мене знає, той знає, що це каші, це гречка в основу. Тому я думаю, не знаю. Якщо брати саме з орендою, з усім, то це тисяч 5, напевно, десь так.
ТОП-3 місця в Данії.
Ну, в голову приходить лише місто Рібе. Я не знаю, якось з ним так багато чого пов'язано, там часто бував. Центр міста, старе місто, мені це дуже подобається. А так, можливо, Есберг, Гавань, Копенгаген. В цілому я там бував, мабуть, разів 4 по справах, або так гуляв, тому там, ну, місто круте.
ТОП-3 місця в Україні.
Ну, перше, це, напевно, батьківський дім, дитинство, юність. Це 100%. Там все по-простому, все своє, все рідне, яке, мабуть, напевно, вже ніколи не побачу через окупацію. Херсон. Нічого там немає прямо великого, гарного, я не знаю, якихось там вулиць і проче, але там ти виріс, там ти ходив, там ти навчався, служив, там тебе всі друзі, які зараз хто зна де по всьому світу, але це в голові. А третє місце, напевно, море, наше Чорне море, Залізний порт. В свій час дуже часто були по справах, працювали, відпочивали також, коли були гроші, коли не було грошей, тому це <laughs> є про що згадати.
Плюси Данії для вас.
Це можливості. Навіть ми, українці, тут маємо багато можливостей, можливо, навіть менше, ніж мінусів в цьому всьому. Просто треба розумітись на тому, де ти є, і жити саме тут і зараз, а не думками там плануючи десь інші переїзди.
Мінуси Данії для вас.
Раніше я сказав би погода, але з роками зрозумів, що в цілому ось ця постійна осінь на депресії нормально, можна виїхати. 38% для мене це якби ого. Але, знову ж таки, ми маємо право побачити, куди вони йдуть, тому це плюси. Напевно, ми до цього повертаємося, що немає корупції і все йде прямо туди, куди має йти.
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
З найбільше те, що в голову приходить, це Дорош Оксана. Я пам'ятаю, якби я її знаю в житті, вона така сама була і на відео, тому сподобалась щира. А також остання з дівчиною, яка пішла в політику, також вона спокійно себе відчуває перед камерою, говорила розумно, і я радий за те, що вона виграла. Все-таки вибір. Я бажаю їй удачі.
Кого запросити наступним?
Окей, я думаю, що Віктор Кукуровського, як засновника УкрАрмДК, було б непогано послухати, що він скаже за наш спорт, за засновника, знову ж таки. Тому, думаю, його.
Три вірші Тараса Шевченка.
Мені 13 минало, заповіт, Катерина.
Коли Україна здобула незалежність?
24 серпня 91-го року.
Що вам потрібно для щастя?
Поняття не маю, якщо чесно. Я все ще в пошуках. Інколи, знаєш, здається, ось знайшов. А ні, ще ні.